На попередньому уроці ми говорили про вісім базових тризвуків, які вам треба освоїти в першу чергу, і деякі з цих акордів ми навчилися переставляти на прикладах відомих пісень. З цих акордів у нас залишилось ще три, про які ми сьогодні поговоримо докладно, і додамо ще два акорди, що дозволить вам зіграти переважну більшість пісень, які вам подобаються. Наступний акорд, який ми додамо до нашого акордового запасу, буде акорд ре мінор. Для відпрацювання цього акорда можна взяти пісню «Українська лють» Христини Соловій, яка є кавером відомої пісні «Белла Чао». Це спрощений варіант виконання цієї пісні, який грається без баре, хоча в оригіналі цей прийом використовується, і звучатиме він так. Також можна взяти пісню «Ніч яка місячна», яка складається з таких акордів. Наступний акорд, який ми відпрацюємо, буде ре мажор. Сам по собі він ставиться нескладно і швидше всього у вас не буде проблем з його постановкою, але ви можете мати певні проблеми з його зміною, коли переставлятимете його з інших акордів. Найпростіше навчитися його ставити з акорда соль мажор. Для цього візьмемо соль мажор такою аплікатурою без мізинця і спробуємо з цього акорда поставити акорд ре мажор. Для початку ви можете переставити окремо третій палець, який у вас має піднятися з першої струни на другу, а потім доставити решту пальців. Якщо це складно, можете взяти акорд соль мажор ще такою аплікатурою. Ця аплікатура буде мати з аплікатурою акорда ре мажор спільний третій палець, який залишається на місці, і тоді перестановка цього акорда стане ще простішою. Для відпрацювання цієї послідовності можна взяти будь-яку пісню, у якій присутня зміна цих двох акордів. Наприклад, можна взяти пісню Даріші «Під Вінницьким дощем», Knockin' on Heaven's Door Боба Ділана, а також багато інших.
Зверніть увагу, що акорди, які будуються від ноти ре, граються без п'ятої і шостої струни. І якщо з п'ятою струною ще можна миритися, тому що цей звук входить до складу акорда ре мажор і ре мінор, то з шостою струною треба бути обережним, тому що вона явно зіпсує звук цього акорда. Ну і в нас залишається останній тризвук ля мажор, з ним проблем у вас не буде, і хоча він зустрічається дещо рідше всіх попередніх акордів, нам теж треба його відпрацювати, і для цього підійде приспів пісні «Сам собі країна» Скрябіна. І от ви розібралися з вісьмома базовими аплікатурами акордів, але вам часто траплятимуться пісні, у яких використовується акорд, який спричиняє чимало клопотів у початківців, і, звичайно, це акорд фа мажор. І ні, сьогодні ми не будемо говорити про те, як ставити акорди з баре, про це ми поговоримо у наступному відео, але навчимося для початку ставити спрощену версію цього акорда. Виглядає вона таким чином. Зверніть увагу, що в цій аплікатурі не граються шоста і перша струна, і це буде додатковою складністю при постановці цього акорда, але все ж це легше, ніж грати цей акорд з баре, яке вам, втім, теж доведеться навчитись грати. Повертаємося до спрощеної аплікатури, і якщо у вас акустика, то ширина грифу вам дозволить приглушити шосту струну великим пальцем. Для цього вам потрібно лише торкнутися великим пальцем до шостої струни зверху, саме торкнутися, а не притиснути, тому що так ви можете отримати зайвий звук на шостій струні, який зіпсує звучання цього акорда. Якщо вам не вдається дістати великим пальцем до шостої струни, просто старайтеся не чіпляти її при грі правою рукою. Що стосується першої струни, то її можна приглушити вказівним пальцем, і іноді її простіше приглушити, ніж залишити звучати відкритою, але в наступній пісні нам потрібно буде, щоб перша відкрита струна звучала. Тоді цей акорд буде називатись Фа мейдж сім. В пісні «Додому» гурту Калуш та Скофки звучить саме цей акорд. До того ж, в цій пісні буде зручно його переставляти з попереднього акорда ля мінор, в якому у вас буде спільний із фа перший палець на другій струні. І останній на сьогодні акорд буде називатись сі септ, або малий мажорний септакорд Сі, який позначається або бе сім, або аш сім. З приводу того, чому в цього акорда два позначення, є чудове відео на каналі Mustang. Але нас з вами зараз цікавить сама аплікатура цього акорда і пісні, в яких цей акорд буде зручно відпрацьовувати. Для цього дуже добре підійде пісня «Враже» гурту Енджі Крейда.
Він ставиться після акорда ля мінор, і зверніть увагу, що в цих двох акордах теж є спільний палець, і це вам сильно полегшить задачу при постановці цього акорда. Також акорд сі септ зручно ставити після акорда мі мінор, тому що в них теж є спільний палець, і якщо вам трапляться пісні, у яких змінюються ці два акорди, теж беріть їх на відпрацювання. Хочу звернути вашу увагу на те, що відео на цьому каналі згруповані по плейлистах, тому якщо ви хочете побачити всі розбори пісень, які є на цьому каналі, заходьте на плейлист, який називається «Акомпанемент», в ньому відео розташовані у порядку зростання складності, і я сподіваюся, що він регулярно буде поповнюватись. Ну а в наступному уроці ми нарешті докладно розберемося, як полегшити постановку акордів з баре і які пісні краще для цього використовувати. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео, а також дивіться українське, підтримуйте українське і до зустрічі!